Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Swing. Сьогодні розповім про макет панелі прокрутки, або JScrollPaneLayout. Отже, JScrollPaneLayout базується на дев'яти компонентах: вікно перегляду, дві смуги прокрутки, заголовок рядка, заголовок стовпця та чотири кутові компоненти. Менеджер макета, який використовується у JScrollPane. Цей макет трохи відрізняється. Він схожий одночасно і відрізняється від інших макетів, які ми розбирали, які використовували в фреймі. Цей використовується у ScrollPane. Те, що тут опис, вікно перегляду, дві смуги прокрутки і так далі, це можна подивитися все. Зробив такий скрін на цьому малюнку. Те, що ми бачимо, це view, так, але він viewport, так, є потім column header, scroll бари, це там вертикальний, це горизонтальний. Також має оцей border, те, що між знаходиться, наприклад, scroll барами і viewport. Це тут знаходиться row header, тут column header. Ми бачимо тільки view. Наприклад, якщо контент більше, ніж view по висоті, так, тому з'являється scroll bar horizontal. Ні, vertical, vertical, пробачте. А якщо, наприклад, більше по довжині, то з'являється horizontal, і ми можемо їх бачити. А так з'являється тільки view, наприклад, якщо вміщається в наш viewport. Так, але scroll pane має ось усі ці компоненти. Вони з'являються по мірі необхідності, якщо, ну, можна так виразитися. Але навіть якщо їх візуально не видно, ми все рівно можемо їми маніпулювати. Давайте перейдемо. Все як звичайно. От тільки наш один метод. Ми додаємо фактично scroll pane. Ми не використовуємо наш scroll pane layout в фреймі. Ми використовуємо за допомогою scroll pane. Ну, давайте подивимось. Запущу тоді одразу, щоб було видно. Чисто текст для того, щоб була можливість, коротше, прокрутки. Все, більше нічого. Так, типу додав, дайте сюди. Сенсу багато в тексту цього немає. Створюємо, беремо масив, створюємо за допомогою цього масиву. Ну, передаємо в list, створюємо list, передаємо цей list scroll pane. Можна не вказувати, наприклад, що я хочу ці бари видно, щоб вони були. Ну, давайте перезавантажимо. Буде тільки один вертикальний, ну, тому що треба скролити. Бачите, а цей пропав. Ну, можна і так, і так чисто показати. А було відео, де я розповідав про цей scroll pane, тому не будемо на ньому звертати багато уваги. Ось тут основне те, що з цього scroll pane ми беремо get layout, і в цьому scroll pane Layout — це scroll pane layout. Ось звідки він береться і як з ним маніпулювати. І ось всі ці можливості, які є, які були описи в цьому малюнку. Можемо viewport, header, scrollbar. Всі ці методи є, і ми можемо цими класами маніпулювати, цими об'єктами, так, наприклад. Але цікаве те, що я помітив, насправді я не використовував scroll layout, навіть коли вивчав layout и, я не дійшов до цього layout у, для мене це було не такою трохи здивуванням. Ось, тому що зазвичай використовував всі в фреймах і там налаштовував всі ці компоненти. А потім почав копати глибше і знайшов ще оцей layout scroll panel. Ну, логічно, якщо типу scroll panel, вона трохи відрізняється від інших компонентів, ну, тому що аля scroll, ну, якщо можна так сказати, так, то можна маніпулювати всім цим, і для цього потрібен створити був власний типу layout. Ну, все логічно. Але, чесно кажучи, я ніде не використовував його так, щоб маніпулювати scroll layout. Фактично ми маніпулюємо за допомогою scroll pane layout самим цим scroll pane. Але знаю, що він тепер є. І, наприклад, я хотів маніпулювати якимось чином, змінювати там відстань, довжину, там, не знаю, ширину і тому подібне. І через ці класи в мене це не вийшло повпливати. Дивіться, що яким чином можна було вийти з цієї ситуації. Треба йому створити свій, ну, новий, якщо можна так сказати, scroll pane layout, і цьому scroll pane я передаю цей layout. І коли його створюю через layout контейнер, через цей метод, це метод. Іди сюди. Та, блін, так, отак, мабуть. Так. А в цьому методі створюється все, що повинно бути в цьому layout, як базові налаштування, якщо так можна сказати. Ось, і ви можете самостійно при такому створенні класу задавати метод, який повинен викликатись, наприклад, цей він для створення, ну, уявімо, і задавати свої те, що він повинен повертати, ось таким ось чином. І я задаю, що я хочу, щоб viewport мав setBounds. От давайте. Ось вони отут будуть. Оці border. Ну, якщо так можна сказати, border чи bound. Давайте перезавантажу. Бачите? Бачите? Ось оці. Це те, що я тобі казав, це те, що можна відступи такі зробити. Я намагався зробити напряму, чи використовуючи вже існуючий viewport. Так? Тобто ми беремо scroll pane, беремо це layout, беремо viewport і маніпулювати напряму. Фіга, <laughs> не виходить. То давайте десь сюди, десь сюди.
Ну, зробимо так. Тобто я використовую viewport, який вже існує. Так? Я можу йому задати ці bounds, ну, границі, кордони, там, ну, ви зрозуміло. Все те ж саме, все те ж саме. Але не буде так використовуватися. Бачите? Немає цих кордонів. Що б я не робив. Тут скоріше пов'язане з те, що цей як метод базове налаштування, тобто він задає темп, задає, ну, темп, задає візуальне відображення, яке повинно бути. І коли він вже створений, так, тобто, наприклад, я просто створюю scroll pane, він там дефолтний свій сетає якийсь, наприклад, і він вже задав його візуальне, як він повинен відображатись, все. Цей layout більше не потрібен. Ну так, в лапках, <laughs> скажімо так. ScrollPane взяв від нього все, що йому потрібно від цього layout, як він повинен відображати, і все. Тобто я фактично ці класи, коли ми беремо, ми не те, що маніпулювати, те, що ми їх можемо використовувати, щоб дізнатись, які там ширина, довжина, що там в цих компонентах, чисто використовувати, знаєте, зчитувати інформацію. А якщо нам потрібно задати, як повинен scroll pane виглядати, то нам треба створити свій scroll pane layout, задати йому параметри, які ми хочемо, щоб були, потім засетати йому scroll pane, оцей layout, ось тільки тоді буде так, як нам, типу, потрібно. Ось такий ось маленький цікавий нюанс знайшов, поки <laughs> вивчав цей scroll pane. Сподіваюсь, вам буде ця інформація корисна. Чесно кажучи, ніколи не використовував, навіть в роботі, коли вже було. Ніколи. Але на всякий випадок, щоб просто знати, ознайомитись максимально з більшим кількістю layout ів, які є бувають у свінгу. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.